Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Будь ласка, наступне запитання Reuters.
Пане президенте, підкажіть, будь ласка, ви повторили в інтерв'ю Axios, що, очевидно, в нас недостатньо зараз ресурсів, щоб повернути всі окуповані землі військовим шляхом. Ми говоримо про дипломатичний в майбутньому. Водночас ви підтримали заяву Трампа, який сказав, що Україна може деокупувати всі свої землі. Як це корелюється? Ми очікуємо якусь посилену допомогу від європейських партнерів, більше грошей на закупівлю американської зброї, чи ми домовляємося про більше зброї від Штатів якимось інакшим чином? Як це?
Так це.
<laughs> А конкретніше?
Конкретніше. Ну, складно тут повністю конкретно про все говорити. Ми говорили з Аксіосом, і він... Важливо, що всі розуміють, що вся наша територія, все це про справедливий мир. Напевно, не напевно, я впевнений, що в кінці кінців так і буде. На сьогодні, коли ми з ним обговорювали, що сьогодні, всі розуміють, що Україна не програла війну, і всі розуміють, з точки зору нашої незалежності, ми, ну, так вважаємо, просто конкретно перемагаємо, тому що цілей руйнування і знищення України, цих цілей не добилася Російська Федерація. І я впевнений, що не доб'ється. Так. Друге, наскільки нам вистачає сьогодні сил? Вистачає сил не дати можливості нас окупувати, тримати фронт. На це вистачає сил. І то, ви знаєте, коли є уповільнені поставки, уповільнені фінансування, от зараз є дефіцитні речі, не те, щоб зараз, ну, на зараз вони ще до кінця не вирішені. Щодо повного фінансування, наприклад, перехоплювачів. Вже ми розгорнули сильну систему виробництва їх. Вже є багато компаній у нас українських, які розуміють, як це робити, фінансування недостатньо. <clears throat> Тобто на сьогодні немає достатніх сил, щоб зробити відповідні кроки. І це зрозуміло, я вважаю, що це всім зрозуміло. Нам зрозуміло, вам зрозуміло, зрозуміло партнерам. Тому, в принципі, Америка вважає, що Росія сьогодні втрачає час і втрачає багато людей, тому що вона не досягне своїх цілей. І важливі рішення з Америкою про те, що Америка буде допомагати Україні, щоб Росія не досягла своїх цілей. Я думаю, що це, ну, де ми були і де ми є, мені здається, це важливий, дуже важливий елемент. Я просто не хочу занурюватись в деякі деталі. Наше завдання – посилити максимально нас, Україну, політичну підтримку, підтримкою в виді різноманітної, різних видів зброї, якої у нас просто немає. Немає поки що. Так було з кожним напрямком зброї або посилення з початку цієї війни. Але поки що немає. Я знаю, що все одно все це буде. Питання часу. Хочеться не втрачати час, тому що втрачаємо ми людей. Я про наших людей, точно не про ворога говорю. І для нас це важливо. Для цього потрібно тиск Америки, президента Трампа, щоб посадити за стіл перемовин русських. І зрозуміло, що якщо ми війдемо в дипломатичний напрямок, то я думаю, що далі всі інші питання ми будемо вирішувати виключно в форматі перемовин.
Але Америка не полишає дипломатичний напрямок, бо ця заява «Україна хай відвоює свої землі» деякими людьми була розцінена саме так.
Як?
Ну що це удачі вам, продовжуєте боротьбу, а дипломатичний вектор трохи буде згортатися.
Я розумію, що може бути таке враження. Ну, я як до цього відношусь? Я вважаю, що якщо після наших зустрічей з президентом, безумовно, до речі, може бути і так, як ви кажете. Все може бути. Те, що не від нас залежить, все може бути. Ми можемо гарантувати тільки те, що залежить від нас. Але я вважаю, якщо на наступний день після зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки у нас є зв'язки по лінії наших військових, по лінії наших дипломатів і вже домовляються про зустрічі і про конкретні дати, я не впевнений, що це говорить про те, що нас залишають.
Дякую.
Дякую.
Оресте, не залишайте мені альтернатив, будь ласка, обоз.ua.
Дякую. Власне, от хотів би уточнити цю тему, в яку ви не дуже хочете занурюватись.
Да.
Ось ця заява, емоційна заява Трампа про звільнення території, це означає, що Америка відмовляється від концепції, що хай допомагають європейці, а ми їм будемо продавати зброю. Америка готова більше допомагати і не тільки дипломатичним шляхом.
Для нас важливо дипломатичний шлях Америки. Вони розуміють, що русські брешуть. І те, про що вони говорять на різних рівнях американської сторони, вони потім на це не йдуть. Важливо, що це Америка усвідомлює. Тому, якщо в дипломатії вони не бачать на сьогодні, відповідно, зворотньої позитивних сигналів від русських, вони готові посилюватись в іншому напрямку. І якщо цей інший напрямок – це українські можливості щодо зброї, ми за це вдячні. Це не значить, що ми обираємо такий шлях. Ми і не обирали з вами цю війну. Ми обираємо шлях захисту. Якщо Америка завтра зможе посадити Путіна за перемовини і закінчити цю війну, це пріоритет.
Але дуже важливо, якщо вона не зможе, що тоді? І ось коли ми обговорюємо питання, що тоді, важливо, що в цей момент Америка не шукає альтернативи щодо підтримки України.